У Львові оголосили конкурс на проект меморіального комплексу військових поховань Героїв України. Розпочинається він п'ятого січня, а пропозиції можна надсилати до вісімнадцятого березня поточного року. Чи чекають організатори конкурсу на велику кількість проєктів та як з-поміж них обрати найкращий, дізнавалася наша Марта Байдака.
Вітаю, колеги! У Львові оголосили міжнародний архітектурний конкурс на проєкт меморіального комплексу військових поховань. Меморіал облаштують на вулиці Мечникова поблизу поля почесних поховань. Таке рішення ухвалили сьогодні під час засідання виконавчого комітету Львівської міської ради. Конкурс стартував уже сьогодні, п'ятого січня. Зареєструватись учасники зможуть до двадцять першого січня, а до вісімнадцятого березня подати свої конкурсні пропозиції. Результати архітектурного конкурсу повідомлять на початку квітня. Їх також будуть обговорювати е, із сім'ями загиблих військовослужбовців. Також, як повідомили у прес-службі Львівської міської ради, переможцям конкурсу виплатять премії, а саме за перше місце п'ятсот тисяч гривень, за друге триста, а за третє місце переможець може отримати двісті тисяч гривень. Як наголошують у мерії, фінансування конкурсу та виплата премій переможцям буде здійснюватися не за кошти бюджету міста, а за гроші благодійників. Також, як додали сьогодні під час засідання виконкому у Львові, що сам меморіальний комплекс він повинен бути інклюзивним, так як дуже багато побратимів будуть відвідувати комплекс на кріслах колісних. Також повинні бути місця, де можна буде присісти, відпочити та вшанувати пам'ять українських захисників.